Всім привіт! Мене звати Іра. Вчора успішно склала практичний іспит. Це була моя третя спроба. Звісно, не без помилок, але все вдалося, чому я дуже-дуже сильно рада. Хочу подякувати Роману. Я учень іншої автошколи, я прийшла до Романа на додаткові заняття, але, як виявилось, Роман навчив мене, по суті, всього з нуля. Дуже крутий підхід, дуже крута подача інформації, дуже круті розповіді про ситуації різні, які можуть траплятися на дорозі, як таких ситуацій уникати, як таких ситуацій не допускати. Хочу побажати людям, які тільки починають цей непростий, нелегкий, нешвидкий шлях. Це уважність, це готовність вчитися, готовність робити помилки, готовність вчитися на цих помилках. Ну і, напевно, саме головне – це знайти свого інструктора і знайти свою автошколу. Від себе можу щиро рекомендувати Романа, рекомендувати автошколу «Майстер». Всім бажаю успіхів, у всіх все вийде, головне не боятися, не переживати і вірити в себе і в свої сили. Всім дякую!